Виявлення в пенсійному фонді невідповідності в записах трудової книжки вимогам законодавства часто вимагає додаткових документів, таких як підтверджують довідка, яка підтверджує а, пільговий стаж. Да? Е, Особливості включають необхідність підтвердження повного робочого дня е, роботи в таких шкідливих умовах, важливість наявності довідок про пільговий саме характер роботи, а не просто записі у трудовій книжці, тому що я вам скажу з власної практики, в трудових книжках дуже рідко ем, є інформація про пільговий характер праці саме. У них є інформація, ким прийнято людину, і немає е, інформації про пільговість такого характеру такої праці. Да? І інколи в трудовій книжці відсутні записи про атестацію робочих місць. До речі, це дуже часто з цим сталкуюсь, тобто такий штамп, який ставиться роботодавцем при проведенні такої атестації кожні п'ять років.